Дивись, Настя, у мене вже майже готова піца. У нас буде хлопчик.
Саш.
Це, це такі. А! А її не треба було бросати? Це кажуть. Between two buns.
Between two buns.
Go out and have your fun. You can hide, but you can't run.
Між двох булок, якщо хтось не знає англійську, як і я, я тільки дізнався значення своєї програми.
Дякую, Саш. Мене звати Настя Белецька.
Я Саша Потупа, і ми сьогодні готуємо золотоворітську піцу, але менше з тим. Настя, що взагалі для тебе піца?
О. Е, Саш, для мене піца – це кругле тісто, на якому є начинка, і вона посипана сиром.
Настя, я не хочу ні в чому тебе звинувачувати, але мені здається, ти достатньо поверхнево мислиш на рахунок піци. Для мене піца – це філософія, філософія життя. Колись італійські філософи-початківці взяли це тісто, накидали на нього те, що в них є в холодильнику, зробили для себе їжу, а зараз люди продають це по п'ятсот гривень в Києві. Хіба це не філософія?
Do anything you feel like doing.
Ну що ж, пігнали, пройдемося по...
Інгредієнтам.
Ха! Перший інгредієнт у нас, звичайно, що не вистачає в піці завжди, це перець чилі. У будь-яких стосунках повинна бути перчинка. Сир чеддер.
Сир чеддер.
Сир чеддер, яка ж піца без сиру? Піца без сиру, як я в цьому кадрі без Насті.
Саша, мені приємно.
Це олівки, о- оливки.
Олівки? Це, це олівки.
Це оливки.
Олівки.
Наступне у нас е, на золотих воротах ніяк не прожить без них гриби.
Гриби. Далі у нас іде базилік.
Ну, базилік піца, піца, базилік. А далі у нас кукурудза. І тут в студію потрапляє сир парміджано.
Нам ще нужен сир. Парміджано. Так що, Саш, ми можемо приступати до приготування піци?
Що? Звичайно, а яке ж приготування піци без жорсткого заміса? Оп, все.
Дякую.
Так. Настя, на...
Саша, ти колись робив... Ти коли...
Що я вам скажу? Нарешті на золотих воротах жінка на кухні. <laughs>
Do anything you feel like doing.
Настя, можна я покажу тобі, ну, на минутку, просто буквально.
Давай, Сань, зроби.
Вот так його надо. Так, ні. А як ви його так робите, що воно? Чи, чи, яким, яким чином?
Друзі, е, от, будь ласка, чоловік на кухні.
Ні.
Саш.
Це, це такі тре... Це... О, та ти що, вже, вже я бачу. Це буде найбільша піца в Україні, мені здається. О, ола! Офігеть! Чебурек.
Геній.
Чебурек.
Тихо, тихо.
Воу, воу, полегче. У нас буде хлопчик.
Друзі, ми зробили ідеально круглу піцу.
There is no tomorrow.
Ми будемо її начиняти.
Начин.
Піш, іди за соусом.
Я, я за соусом. Перший у нас база, базовий бейс.
Орос, о соле міо. Ну, розмазую, я пішов за слідуючу.
Ладно.
Далі у нас білий соус.
Чоловік сказав, я виконую.
Білий соус.
Боже, подивіться, як це гарно виходить. Це в натурі піца.
Білий соус. Е...
Хто б міг подумати, да, що у нас щось вийде?
О, на, на.
О, білий соус.
Білий соус пішов. Афі... Йо-моє, Насть, ну це...
Скажи, це піца.
Моцарелла. Нормальний, нормальний ж- жмут моцарелли, отак, і отак просто. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. І ще моцарелли. І ще моцарелли, звичайно, тому що, як то кажуть, сиру багато не буває. От тут отак, от, отак його.
Ммм, краса, краса.
Все, може ще трошки розподілити його.
Да.
Гриби. У нас далі гриби.
О, о, а чого так багато грибів?
А тому що грибів багато не буває, Настя. Далі у нас іде кукурудза.
Сань, е, давай, да, добре.
Кукурудза, що? Далі у нас що йде правильно? Е, легеньке вкраплення перцю чилі. Так, для, для маленької сексуальності. О, пам-пам-пам. О, та ти що, ну це вже.
Угу. Угу.
От тут тепер чеддер, чеддер.
Да.
Розкладаємо чеддер, отак. Хау, хаос. Нам нужен хаос. Настя, да.
Саш, ну. <laughs>
О- Олівес.
Олівець, а ми не будемо їх різати?
Ммм, ні, ти що? Ммм, які вони смачні. Ммм.
Дай попробуй.
М.
Mm. Да, дійсно смачні. А, прям цілі?
Ну, конечно.
Ну, добре.
В центрі що правильно? Базилік.
Так, ми додаємо трошки парміджану. Все, все, парміджану достатньо.
Офігеть. Офігеть. Ні, це дуже круто виглядає.
Прийшов час відправляти наше мистецтво у піч. Саша, будь ласка.
Я вже з лопатою зараз буду. Так, оп. А ну, Настя.
Оп, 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 давай.
Опа! А ви бачили це? Я з першого разу це зробив. Ні?
Ми просто генії.
Офігеть.
Чудово.
Відкривай печ, Настя.
І верхню, нижню. У!
А!
А чого вона горить? <laughs>
А її не треба було бросати?
There is no tomorrow.
А, а, а що? А що там треба було щось зробити?
У! Скільки ми чекаємо? Секунд? Секунд?
А, і вона буде готова? А, все.
О.
Так я можу вже тут працювати.
<laughs> Саш, якщо з блогом не вийде, то ми знайшли тобі роботу.
Що мені тут? Тобто, якщо з б- з блогом не виходити, хотіла сказати.
Якщо, да. <laughs> Так, і ми ще її трошки залишаємо.
Уже буквально чуть-чуть.
Буквально чуть-чуть.
Історичний момент. Ой. Опа.
Оп, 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 оп.
Ой-ой-ой. Ола, сіньо. Ой, Настя, я не знаю, щоб тебе не вбити.
Як то кажуть,
Е, с- м, да. Неймовірно пахне.
вуаля, надо було сказати. Вуаля, вуаля.
Do anything you feel like doing.
Офігеть.
Слухайте, ну вона трошки піджариста.
Ну вона виглядає круто, якщо чесно.
Да, вона виглядає круто. І обов'язково ще зверху додаємо пармезан.
І любов додаємо зверху ще, любов.
І любов. Любов вже там.
От всю програму ви дивитеся, як ми робимо золотоворітську піцу, і думаєте, а чому в ній такі прості інгредієнти? А це філософія нашої піци. Адже ми всі однакові, всі однакові люди. Просто іноді ми приховуємо себе за різними обгортками, різними образами. А наша золотоворітська піца має на меті показати, що за будь-якою обгорткою знаходиться проста українська душа.
Тому останнім інгред- інгредієнтом нашої піци буде їстівне золото.
А це що означає? Яке б золото ви не носили, які б обгортки ви не носили,
Під цим ви, звичайна, піца.
але смачна, смачна піца.
Ну, смачна, дуже смачна.
Отак, от дивись, воно так виглядає непогано, наче.
У! Ти їв колись їстівне золото, Саш?
Ні.
Ні?
Я думаю, що воно на смак як не, як, як ні, нічого. А це реально золото, чи воно просто...
Це золото.
Do anything you feel like doing.
Це буде новий додаток, до речі. Це буде новий додаток в T S Pizza, це буде тисячу доларів коштувати.
Like there is no tomorrow.
Вау, круто, виглядає круто. Ну все.
Друзі, ось такий шедевр у нас вийшов. Якщо ви теж хочете спробувати золотоворітську піцу з їстівним золотом, таку саму тільки не підгорілу, то ми запрошуємо вас в T S Pizza. Е, До кінця місяця вона буде доступна.
А ще головний плюс цієї піци, що весь чистий від неї прибуток є благодійним, і він піде на допомогу нашим друзям в бригаді Азов. А якщо ви, ну, наприклад, не можете прийти, не маєте змоги, але теж хочете допомогти доєднатися, ви можете підписатися на Струм. Наприклад, у вас є Netflix, Spotify, а тут ви якусь посильну суму кидаєте на військо, і в критичні моменти ця сума допомагає нашим захисникам. Тому підписуйтесь на Струм, реферальне посилання в описі відео.
А тепер час спробувати.
Да, давайте тепер спробуємо, блін, що ж ми там зробили.
Да! Так, Саша, будь ласка.
Отак як. Просто фігачить її. Настя, убери пальці!
Пошло діло. У тебе вс- весь ніж в золоті, Саш.
Ну все, можна пробувати.
Чудово, я хочу оцей.
Давай, Настя.
Ні, це смачно. М. М. Шеф, давай. <laughs> Іди до нас. Будь ласка.
О, перчинка попалася.
Золото.
Угу.
Шеф, ти коли-небудь їв золото?
Кожен день, кожен день.
Mm.
Як тобі?
Нормально.
Подумай ще раз і скажи.
Це дуже смачно.
<laughs> Ось, молодець. <laughs>
Go out and have your Fun. You can hide, but you can't run.
Друзі, ми не жадні, тому ми вирішили поділитись ще з іншими.
Вітаю, будете піцу? Спекли піцу.
Дуже насичено.
Тут золото?
Да, вона з золотом.
Вона з золотом.
Лайк, смачно, я відчуваю себе багата.
Так.
Що ви махаєте головою ще тільки?
Да.
Який смак у золота?
По-багатому.
У золота смак кредитного ліміта. Воно? Чувак, це буде благодійна піца тут, приходь. До кінця місяця.
На Азов збираємо.
На Азов збирають.
Я заходжу часто.
Да, заходь, заходь.
Так що, гарного дня.
Гарного дня.
Все, піци більше немає.
Друзі, Саша доїдає залишки розкоші
Піци немає вже, друзі, немає піци. Але вона буде до кінця місяця тут, благодійна золотоворітська піца. Приходьте скуштувати, якщо вам сподобався цей випуск. З вами була Настя Белецька.
і Саша Потупа.
Та похер всім. Пока.
<laughs> Всім пока.
Пішли мить посуду, Настя.
Блін, давай ти помиєш. А я каву поп'ю.